Знайдемо тобі дівчину в центрі на Хрещатику.
А в мене є дівчина.
Ну давай тоді друга знайдемо.
Газ.
Як тебе звати?
Влад.
Владос, скільки років?
20.
З ким ти хочеш дружити?
На.
Я тебе сфотографую, зараз відправлю анкету на Silan Date. Як тобі такий хлопець?
Зашибісь.
Пишем, хай підходить до нас.
Хай підходить.
Все, чекаємо його тут. Бро, як тебе звати?
Глеб.
О, це ж ти Silan Date. Пішли, тебе познайомимо. Зараз один одному дивитесь в очі і спілкуєтесь протягом хвилини. Якщо вона проходить, ідете гуляти. Добро?
Да.
Хорошо, давай. Як тебе звати?
Влад.
Мене Гліб. А тебе як?
Влад.
<laughs> Ха, мене Глеб.
Не, ну якась хімія у нас происходить.
Який тебе рост?
190.
Прикольно.
У тебе?
<laughs> Метр 93.
Ого! Ну, підходить.
Чим займаєшся?
Спортом.
Я теж спортом займаюся.
Та я думаю, підходим.
Друзі, ви один одному сподобались?
Ні.
Ну тоді і таке буває.
Скільки заробляєш?
30 гривень ручка.
То ми колеги.
Добре, друзі, тоді можете брати за ручку і йти гуляти собі.